Вулиця генерала Шаповала. Біля магазину місцеві чекають на маршрутку. Звідси до Вінниці ходить лише маршрутне таксі номер дев'ятнадцять Б. Та й те не за розкладом, розповідає місцева жителька Тамара.
Дуже погано ходить маршрутка. Людей ж багато, дивіться, як роз, розстроїлись хутора. Тут же все-таки ми при городі живемо. Нам то до автобуса далеко йти до дев'ятнадцятого. Якось добитися, щоб чаще ходив автобус.
Об одинадцятій на зупинку під'їжджає маршрутка. Цього разу за графіком. Водій про відхилення у розкладі руху каже, що нічого не знає.
Ви можете нам розповісти, як курсує маршрутка?
Я на подміні, я нічого не кажу.
Пасажирка Світлана каже, останнім часом були випадки, коли водій на вихідні не виїжджав.
У мене буває, попадає, що я суботу і неділю роблю, я в воєнному госпіталі роблю. Я не вспіваю. І на трасу йду, і дев'ятнадцятого не буває, немає. На останню ходку субота, неділя немає автобуса.
Були такі дні тр- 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 першого, не було його вчора, його зранку я чекала, не було, йшла на вісьмерку. Ну, частенько так. І нема чим добратися, тому що ми живемо в середині села, з одного краю йде дев'ятнадцятка, туди далеко йти, і на вісьмерку йти дуже далеко. І добратися нема.
Проблеми з перевізником маршрутки номер дев'ятнадцять Б тривають останніх півроку. Вчора знову мали з ним розмову. Вдалося порозумітися. Завтра маршрутка їздитиме згідно з графіком, зазначив староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко.
Проблема з дев'ятнадцятим маршрутом дев'ятнадцять Б, вона нам відома, відома близько вже півроку. Проблематика регулювалася відповідно до потреби. Потреба кожен раз була різна. Деякі рази це була нерентабельність маршруту. Певні були періоди, коли перевізнику не вистачало одиниць транспорту для того, щоб замінити резервним транспортом. На сьогоднішній день ми маємо, в принципі, вже за дорученням заступника міського голови вирішену ситуацію. Перевізник курсує цим рейсом справно.
Ольга Антохова, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.